І стало відомо, от вона показала, куди витратила е, Полякова свій гонорар, який заробила, і не тільки цей гонорар, на скандальних оцих весіллях, які е, обговорювалися. На початку жовтня, ви пам'ятаєте, у Львові відбулося таке весілля гучне е, колишнього прокурора Ростислава Ільницького, екс-співробітниці Державного бюро розслідувань Роксолани Москви. Виступали знамениті українці, там і Дзідзьо, і, е, як його, господи, прости, і Пономарьов, і Оля Полякова.
Пономарьов.
І через це почало литися багато хейтів на артисту, вилилося багато критики, бруду. Більшість людей казали, так гучно святкувати зараз весілля не можна. Оля Полякова вчора відіграла оцей сольний концерт, на якому заявили на зароблені весільні кошти. Вона допоможе і допомагає нашим бійцям і через благодійний фонд передала медикам п'ятдесят третьої медичної роти, яка служить біля Авдіївки, евакуаційний реанімобіль. І так само передала гроші на придбання для українських бійців п'ять тисяч зігрівальних грілок. Крім того, вчора виходили волонтери, дякували їй за те, скільки сотень тисяч гривень вона передавала на допомогу е, тим чи іншим напрямкам.